Вітаю, шляхто! З вами Варваренко. І сьогодні я зрівняю, на мою думку, три найкращі мобільні ралі на Android. Отож почнемо. Оформлення в Colin McRally дуже спартанське. Роки гри дають і все ж про себе знати, адже Colin McRally практично є урізаним портом оригінальної гри на П К та консолі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Все меню зроблено у вигляді пікселів синього та блакитного кольору, через що все досить неінформативне. Перебувати в меню зовсім не хочеться. Куди краще справи у Rush Rally три. Нас зустрічає декілька вкладок. Можна відразу перейти або в гараж для перегляду авто, або обрати різні режими гри. Та й налаштування в грі досить деталізовані. Можна вибрати мову, графіку, управління, дуже багато різних е, речей, які немає, наприклад, в Colin McRally, в якому лише все найнеобхідніше. Однак, на мою думку, в CarX Rally меню найсучасніше. Ну, все приємно дивитися, е, змінюється фон із машинами гри, фонова музика не заважає, на відміну від Rush Rally, е, де таке відчуття, ніби грає мелодія з дев'яностих. Ну і налаштування гри також дуже хороші. На Android Colin McRally вийшла у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Але треба сказати, що навіть зараз вона виглядає добре. Сама машина добре промальована, хоча навколишнє середовище досить картонне, особливо дерева, трава та далекі фони гір. Також, на жаль, Colin McRally не має виду всередині машини. В CarX Rally графіка спірна. Машина та деякі траси промальовані непогано, але загалом все виглядає якось сиро і трішки несерйозно. Коли грати ввечері чи вночі, кольорова гама ще якось рятує, але вдень особливо видно незаповненість навколишнього середовища на деяких картах. Дерева та будинки взагалі виглядають жахливо, але анімація людей радує, ну і вид всередині машини досить непоганий та деталізований. Однозначно, найкраща графіка у Rush Rally. Все на достойному рівні. І промальовка машин, і вид з кабіни, і графіка навколишнього середовища. Особливо мене зачаровує різні погодні умови, які дають більше ігрового занурення в гру. Все це відчувається завдяки грамотному поєднанні світло і тіні. Гра чимось нагадує навіть консольні е, ігри. Найгірший автосалон в Colin McRally. Всього чотири машини, які не можна ні покращити, ні змінити навіть колір. Хоча, можливо, я просто не розібрався, як це зробити через ідіотське формування меню. Rush Rally налічує двадцять три машини. Не сказати, що це багато, але якась різноманітність таки є. Зате, що тільки з цими машинами можна робити? Це й покращення, які покращують технічну характеристику автомобіля, наприклад, потужність, вага машини, підвіска чи швидкість трансмісії. Також кастомізація, яка в цій грі на хорошому рівні. Можна міняти навіть колір бризговиків чи костюми членів екіпажу.
Звуки в Colin McRae досить непогані. Нормальний звук машини, також відчуваються звуки каміння, яке відбивається від коліс. В принципі, нормально.
Five right into two left. Caution, narrows through narrow gate into long four right. Into left.
Фізика в грі хороша. Відчувається маса машини, самої машини не так уже легко й управляти. Тож грати в цю гру приємно, машина не відчувається якоюсь картонною і дуже аркадною. Хоча, звісно, є декілька недоліків, один із них це, на мій погляд, траса, яка не відчувається, ніби це бездоріжжя, а ніби це якийсь просто асфальт, що є, звісно, мінусом. Звуки в Rush Rally досить приємні. Вони більш якісніше записані, більш об'ємніші, хоча не так аж сильно відрізняється. На мій погляд, вони дещо притуплені, тому не відчувається повна палітра звуку мотора окремої машини. Ось послухайте.
Three, two, one, go. Two hundred. Five right, eighty, five left, one hundred. Two right, don't cut, two hundred.
Фізика у грі дуже хороша, мені дуже подобається вона, приємно машиною управляти, відчувається її вага, траси дуже нерівні, через що відчувається це якраз оффроад, машиною управляти складно, потрібно декілька разів проїхати трасу, щоб вміти вже е, грати на хорошому рівні. Е, дуже добре відчувається машина із кабіни, тобто в цьому плані Rush Rally мені дуже приємно управлятися. Звучання машини в CarX Rally найкраще. Кожна машина має свій індивідуальний звук, при цьому він дуже виражений, можна дуже добре відрізнити кожну машину. І навіть якщо це якась бюджетна, сама перша машина, вона все рівно звучить дуже і дуже добре. А от фізика тут не гірша з трьох ігор. Машина ніби скользить по трасі, не відчувається бездоріжжя, не відчувається нормально машина. В цьому плані ця гра найгірша і це на жаль, адже сам проект доволі цікавий.
Що ж, шляхто, це був огляд трьох найкращих, на мою думку, ралі на Android. Кожен може вибрати своє найкраще ралі, але я, очевидно, вибрав Rush Rally три. Вона в усьому є хорошою. Хороша графіка, непогана фізика, хороше звучання машини, приємний інтерфейс. Вона не виглядає сирою, на відміну від CarX Rally, і не виглядає застарілою, як е, Colin McRae. В цій грі дуже приємно проводити час, і я її хотів би повністю пройти. Мені просто цікаво просто ганяти по цих трасах, тому що вони дуже мальовничі і дуже класні. А вам я дякую за перегляд. Всім бажаю удачі, бувайте!